Труднощі перекладу на івано-франківських будинках почали встановлювати новенькі аншлаги, однак з помилками. Принаймні такі дискусії нині точаться в інтернеті. Хвилю невдоволення у мешканців викликав начебто англійський переклад назв на візитівках будівель, зокрема, що стосується слова «вулиця».
Навіть не знаю, вулиця. Ну, це по якому вони написали, по польськи чи по якому?
Но вообще как бы street, C T, вот, ну, это не особо прям тот нюанс, который бы бросался сразу в глаза. В Ивано-Франковске достаточно много туристов, вот, э, тех же поляков, тех же, эм, ну, с Европы. И как бы для человека, который часто путешествует, когда дублируется двух надписей, это очень помогает. Вот. Единственное, что мне не очень нравится, как сделали форму, выглядит, потому что как эм, номер машины.
Між тим комунальники запевняють, жодної помилки на аншлагах немає, адже перед тим, як виготовляти вказівники, їхню форму, зміст та найголовніше особливості написів обговорювали понад чотири місяці. Навіть консультувалися із столичними фахівцями у сфері міської навігації.
Це не переклад англійської мови, це транслітерація на латин, на латину, тобто на спосіб написання літер, який є уживаним у більшості країн світу.
Нові вказівники, обіцяють комунальники, поступово з'являтимуться на всіх будинках. Триватиме цей процес близько двох років, адже у переліку близько тисячі будівель. Світлана Колеснікова, Олександр Литвиненко. Новини на вежі.